І поки Аристарх колупає свої таблетки, ми будемо збирати ось такий комплект LEGO Dreamzzz 7+. Це насправді вже такий важкий павучок.
А це у нас Ісо.
Да, це у нас ісла, яку ми від горла використовуємо.
Ісо.
І цей комплект у нас уже насправді ну такий важенький. Там буде такий павучок здоровий, якого треба буде зібрати. Аристарх, ти зможеш сам впоратися?
Я можу, зараз я інструкцію вам покажу.
Показую, наскільки велика інструкція. О, і там є... Ого, аж на 4 листочки. Там є про павучка і є ще деякі деталі, які треба зібрати. Ну що будемо починати? Що там є першим кроком?
Першим кроком оце забрати.
Так. Що це оце?
Я вам покажу.
Ні, як це називається?
Хорошо. Оце я вже основа.
Це основа якась? Основа. Це основа нашої якоїсь там павутиння. Ти зараз робиш фундамент, так?
Да.
На якому будуть стояти що? Павутиння, і там буде у нас заплутаний зайчик. Це така ідея LEGO. Бачу, дуже гарненько. Давай тепер, що будемо закінчувати, ми поближче покажемо, щоб дітки побачили, як це виглядає. Так, Аристарх трішки розлінкувався і забув поставити такі дві детальки маленьких, але ми зібрали. Що це означає, як це виглядає? Не знаю, як насправді, але зайка у нас в якійсь павутинці є якийсь маленький інопланетянин, який такий, ага, заплутався зайка, зараз прийде павук і тебе з'їсть. От. Зараз Аристарх робить паучка, і ми вже покажемо, як це буде виглядати в повному комплекті. Покажи, як ти це все збираєш, як у тебе все виходить.
Быстро разбираю.
Ну, не те, що прям бистро, ти щось такі. Мабуть, хворієш, тому ти трішки лінкуєш, да? А взяв таблетку, сидить довольний. Солодка?
Так.
З ісландським мохом. <laughs> Так називається. Тому вона трішки солоденька. Це для того, щоб у тебе не дерло горло і не пропадав голос. Тому що ми трішки захворіли і голос може пропадати.
А це
Уже майже зібрав того павука, бо він виглядав вже.
я пам'ятаю, як.
Ти просто пам'ятаєш, як це треба збирати? Ясно. Ну чудово, давай ми покажемо зараз, як це буде в повному вигляді. І скільки там кроків всього? Багато? Складний комплект?
Я другий крок. Перший крок я зробив ось.
Давай очі, хвоста, щоб він був повноцінний павучара. Так?
Може, зробив майже.
Що залишилось? У тебе є когтики салатові, є хвостик, я бачу, ти зробив. По інструкції у нас що залишається?
Може.
Я вже дуже хочу показати, як це виглядає насправді. Ми коли перший раз брали, він тобі сподобався, ми, мабуть, брали в Аврорі, так?
Я пам'ятаю, що в Аврорі.
Ми більшість LEGO наших взяли в Аврорі. Тих, які попадались цікаві, яких у тебе не було.
Отак він спить.
Спить, да, розкладує такі лапки в інші сторони, йому гарненько спиться. А коли він проголодається, він зайде і візьме того зайку ням-ням. <laughs> Той, що запутався в паутині. Так, дітки, ну що, отакий у нас вийшов комплект невеличкий. Павучок, павутина, зайка, зелений його друг. У павучка шевелиться і хвостик з задньої частини, і очі шевеляться. Він може зовсім взяти і отак от ножки підм'яти. Насправді у нас таких деталек немає, і ми дуже гарно з ними грали. І оцей зелений, можна з нього зняти оцю верхню шляпку, і воно виглядає просто як маленька дитинка. Тому комплект цікавий, 7+ у нього стоїть. Тобто для дітей 7 років і більше. А так все, підписуйтесь на наш канал, на нашому, точніше на каналі Аристарха вже є два відео з попередніми зборами подібних невеличких комплектів, ви можете там їх подивитись. Він збирав, а цей комплект виявився трішки складненьким, але оскільки він збирає його вдруге, то йому легше. Все, підписуйтесь, ставте лайк, пока-пока.
Пока-пока.